Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні. В етері «Еспресо». Новини в студії Христина Парубій. Вітаю. Вранці окупанти обстріляли Краматорськ. Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення, повідомив міський голова Олександр Гончаренко. Один із постраждалих у важкому стані. І вранці росіяни вдарили дронами по Лубенському району Полтавщини, сповістив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Внаслідок атаки пошкоджені лінії електропередачі. двадцять абонентів залишилися без світла, також понівечені приватні житлові будинки. На місці працюють екстрені служби. Попередньо люди не постраждали. п'ятдесят чотири ворожих безпілотників збили наші оборонці неба цієї ночі. Ще сімдесят локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто тридцять шість дронів з Брянська, Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська в Росії та з тимчасово окупованої території Запорізької області. П П О працювала на сході, півночі, півдні та в центрі країни. А ми просимо долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для сто сорок першої окремої механізованої бригади. Автівка – це така ж зброя, як і гармата, ракетна установка чи безпілотники. На жаль, після бойового виходу вона потребує ремонту. Наша ціль – двісті тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. На Харківщині викрили зрадника серед військових Зе Ес У. Служба безпеки затримала російського агента в зоні бойових дій на Куп'янському напрямку. Фігурант передавав окупантам локації розташування штабів, командних пунктів, укріпрайонів та вогневих позицій сил оборони на передовій. Спілкувався з ворожими спецслужбами через анонімні чати у соціальних мережах. Завдяки зібраній інформації росіяни готували ракетно-бомбові удари по українських позиціях. Правоохоронці вчасно викрили ворожого агента та провели заходи для убезпечення локацій Зе Ес У. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Велика Британія готується до військового нападу Росії. Уряд доручив посадовцям переглянути план оборони країни. Про це повідомляє видання The Telegraph.
Велика Британія вже двадцять років не оновлювала стратегію захисту країни в разі нападу. Відтак Лондон перегляне план оборони на випадок надзвичайних ситуацій. Зокрема, розроблять перші дії влади під час атаки, включаючи сценарії з ракетними ударами, ядерною загрозою та кібератаками. Також планують підготувати бункери для захисту уряду та королівської родини, а ще трансляції державних служб та накопичення ресурсів. Міністри Великої Британії заявили, що країна вразлива до ударів по газових терміналах, підводних кабелях та інших стратегічних об'єктах. Це також планують змінити. Оновлений документ з планом захисту буде засекречений. Фрідріха Мерца не обрали новим канцлером Німеччини. Бундестаг провалив першу спробу голосування. Про це повідомляє The Guardian. Лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц набрав триста десять голосів з потрібних трьохсот шістнадцяти. Голосування відбувається таємно, без обговорень. Зазначу, що це перший подібний прецедент в історії Німеччини. Призначений канцлер мав би перемогти на виборах після успішних коаліційних переговорів. Тепер ж для обрання канцлера проведуть другий тур голосування протягом чотирнадцяти днів. Нагадаю, Фрідріх Мерц хоче запровадити жорсткішу міграційну політику, більшу незалежність Європи від США, а також обіцяв посилити підтримку України. шостого травня – День піхоти України. Це день тих, хто тримає фронт, тих, хто першим зустрічає ворога, хто крок за кроком виборює кожен метр української землі. Піхота – це основа сил оборони. Це ті, хто під обстрілами і в тяжких умовах не зупиняється, хто йде вперед заради волі, заради України, заради кожного із нас. Тож сьогодні ми дякуємо тим, хто служить у лавах піхотинців. Щира вдячність кожному і кожній, хто боронить нашу землю. Ви сила, завдяки якій стоїть країна. І схиляємо голови в пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі з російськими окупантами за волю України. Ведучі телеканалу «Еспресо» долучаються до всеукраїнського флешмобу на честь Дня піхоти. Разом із колегами інших медіа ми вдягнули ці футболки на знак поваги та підтримки українських піхотинців. Доки піхота тримає позиції, це наша земля.
Європейські столиці та українські міста, великі заводи та маленькі кав'ярні, тисячолітні храми та дитячі майданчики. Український прапор та Україна стоять, бо стоїть піхота. Подякуй піхоті.
На вісімдесят шостому році життя помер Валерій Шевчук, один із найвідоміших українських письменників, літературознавець, перекладач і знавець української барокової культури. Про смерть батька повідомила донька Юліана Шевчук. За її словами, останні дні він перебував у важкому стані. Шевчук відомий як автор інтелектуальних романів, зокрема «Три листки за вікном», «Дім на горі», біографії Івана Мазепи та Григорія Сковороди, а також низки історичних досліджень. Він уникав радянської літератури, вільно творив в стилі химерної прози та глибоко досліджував українську культуру сімнадцятого століття. Його життєвим орієнтиром була свобода – інтелектуальна, духовна та моральна. Письменник рідко з'являвся на публіці, але вів радіопрограми та активно працював над просвітницькими проєктами. Навіть у вісімдесят років продовжував досліджувати українську історію та друкував нові книги. І більше інформації знайдете на нашому ютуб-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті Espreso крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я з вами прощаюся до завтра. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.